Щонайменше десятеро мирних жителів селища Нижня Кринка на Донеччині загинули внаслідок обстрілу його терористами. Як повідомили в Ер Ен Бе О, гради безперервно стріляли понад три години. Бойовики навмисне цілили не тільки по позиціях українських військових, а й по житлових кварталах. Зруйновано дев'ять будинків. Окрім загиблих, відомо про десятки поранених. Про інші новини з Буремного Сходу Костянтин Павлов.
Елітний російський спецзагін Г Р У вранці почав штурмувати Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Роту штурмувальників ідентифікували за характерним озброєнням. Перед черговою атакою бойовики вже традиційно обстріляли аеропорт з мінометів, артилерії та градів. Постраждало не тільки летовище, а й прилеглий до аеропорту район.
Попал снаряд в магистральный газопровод. Ну, не магистральный, а там среднего давления он. И началась сильная, сильный пожар начался. И начали гореть квартиры. Ну, к сожалению, у нас там был, на третьем этаже был один дядька неходячий, погиб.
Протягом доби під вогонь терористів потрапили позиції української армії у п'ятнадцяти населених пунктах Донбасу. На щастя, жоден військовослужбовець не загинув. Росія тим часом розпочала проти України ще й мінну війну. Луганські прикордонники вже тричі зафіксували факти спрацювання мін, встановлених російськими диверсантами. На одній з них підірвалася та загинула жителька прикордонного села.
Тому ми закликаємо місцевих жителів прикордонних з Росією районів та районів, прилеглих до зони антитерористичної операції, бути пильними та за можливістю утримуватися від збирання грибів та ягід.
Контррозвідка С Б У затримала ватажка диверсійної групи так званої Д Н Р, який отримував накази безпосередньо від Гіркіна. Колишній працівник ДАІ разом зі спільниками вчиняв теракти в Донецькій області.
Банда здійснювала озброєні напади на колони української техніки, блокпости сил АТО, підриви мостів, диверсії у мирних кварталах міст.
Зараз даїшника-терориста допитують слідчі. Костянтин Павлов, Станіслав Фещенко, Донбас, Т С Н, один плюс один.